Відеоогляд трьохкімнатної квартири проспект Свободи 2А. Великий коридор 16,4 квадратних метри, дві вбудовані шафи, також встановлена сигналізація.
There's a reason why I'm healing.
Перша кімната 17,9 квадратних метрів.
All because of you.
Вид з вікон на проспект Свободи.
So sweet, talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love.
Друга кімната 14 квадратних метрів. Всі меблі та техніки в квартирі залишаються, всі меблі в гарному стані.
Fall deep, fall deep in love.
Кімната з виходом на лоджію.
Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss you. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah.
Коридор.
Wait a minute,
Третя кімната 12,8 квадратних метрів.
wait a minute, I just need a minute or two.
Двоспальне ліжко із натурального дерева. Телевізор залишається в квартирі. Кімната з виходом на велику лоджію.
Thoughts straight with you all up in my face. Try to get you out my mind, but why should I when you all
Гарний вид з вікна, 13 поверх.
Higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep.
Кухня 8,6 квадратних метрів. Вбудована кухня, варильна поверхня, духовка, все в гарному стані.
Get me, make me fall to my knees.
Третя лоджія.
Fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss you. Wait a minute,
Туалет та ванна відокремлені.
Yeah. Wait a minute, wait a minute. I can let you go before I Wait a minute, I just need a minute or two.
Нагрівач води та пральна машина.
You's all I want. A minute with you's all I want.
Також встановлений фільтр для води. Загальна площа квартири 80 квадратних метрів. Великий коридор закритий на три квартири, два ліфта, пасажирський та грузовий. Вхід-під'їзд, прибудинкова територія, спортивний майданчик, дитяча площадка. Поруч школи, садочки, великі торгові центри та магазини.